Топ-3 питання, які врятують тебе перед підписанням договору накопичувального страхування життя. Скільки з моїх грошей йде на накопичення, а скільки на покриття ризиків? Ти платиш за страхування, але скільки з цієї суми реально йде в накопичення? Якщо більша частина йде тільки на ризики, то твоя фінансова стратегія не допоможе тобі зібрати заощадження на майбутнє. Які виключення по страховим випадкам? Не всі події покриваються твоєю страховою програмою. Якщо ти, наприклад, потрапив у ДТП під впливом алкоголю чи наркотиків, тобі буде відмовлено у виплаті. Або якщо ти не вказав при підписанні договору вже якусь наявну хворобу, це також може бути причиною відмови. Або ж банально ризик, який виник, не включений у твій договір. І останнє, які документи потрібні для отримання виплати? Для отримання страхового відшкодування потрібно мати довідку або виписку з будь-якого державного чи приватного медичного закладу в Україні чи за кордоном, де чітко вказаний діагноз і ці документи завірені печаткою закладу і лікаря. Підпишись, щоб бути впевненим і захищеним від будь-яких ситуацій. Я допоможу тобі розібратися у всіх нюансах.